Доброго дня, всім мирного неба. Доробив мангал з газового балона. Тут вирізав за швом, тому що балон коротший став після того, як його обрізав на мототрактор, доробив, робив догрузи. З цієї сторони також за швом вирізав. Отакий стан його. Покрасив термокраскою. Мангал всередині випалив, сипав туди солі, соди, закривав кришку на ніч, щоб воно там вбирало всякі негативні запахи від газу. Відстань між шампурами 7 см. Вийшло 7 шампурів. Тут зробив стійки такі от. Такі зробив от стійки. Позарізався так от. Робив на уровні пояса, щоб не нахилятися. Вчора було 8 березня, сьогодні 9 березня. Час ночі, повітряна тривога протривала більше 6 часов, більше 6 годин. Поздоровляли нас із святом 8 березня сусідня країна. Ну що ж, друзі, мангал ні разу я ще не використовував, немає часу, нема такого, скажімо так, праздника. Нічого ми не святкуємо. В країні війна. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Всім мирного неба.